Всіх вітаю на каналі Мета. Кохання, безперечно, найсильніше почуття, яке, здавалося б, може подолати будь-які проблеми. Однак, коли партнери не підходять один одному, навіть сила цього почуття не може утримати їх разом. Деякі знаки зодіаку не просто не підходять, а навіть протипоказані один до одного. Саме про такі пари ми й поговоримо у сьогоднішньому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. І перша пара, про яку ми поговоримо, це Овен та Риби. Ця пара з перших днів стосунків ходитиме мінним полем. Риби спробують погасити полум'я Овна, яке для представника цього знака є життєдайною силою та головною умовою досягнення успіху. Через негативний вплив риб Овен втратить впевненість у собі та волю до перемоги, стане пасивним. У нього виникнуть проблеми на роботі, а часом і матеріальні труднощі, що стане приводом для сварок між закоханими та згодом призведе до розриву стосунків. Наступна пара – близнюки та скорпіон. Скорпіони дуже темпераментні та ревниві особи. Намагаючись захистити свою територію, вони намагатимуться закрити вільних від природи близнюків у чотирьох стінах. В результаті близнюки або впадуть у депресію, опинившись не у своїй стихії, або з усіх ніг тікатимуть від свого ката. Шансів побудувати стійкі стосунки у такої пари дуже мало. Далі телець та близнюки. Уродженці цих символів відрізняються один від одного. Близнюки – фанати змін та нових вражень. При цьому в гонитві за новизною вони іноді дозволяють собі поступки, які можуть призвести до негативних наслідків. У той же час тельці дуже незмінні. Вони всією душею прив'язуються не лише до людей, а й до життєвих обставин. Тому постійні американські гірки близнюків дуже втомлюють їх і навіть можуть загнати у депресію. І остання пара у сьогоднішньому відео – рак та водолій. Водолій – це людина свято. Він завжди потребує калейдоскопу вражень, постійно намагається додати у своє життя нові яскраві фарби і ніколи не сидить на місці. Раки, навпаки, дуже спокійні, любителі сімейного затишку та традиційних цінностей. Вони постійно гальмуватимуть водоліїв на шляху до яскравого життя і намагатимуться вгамувати їхню енергію, що фонтанує. Таке ставлення призведе до втрати водолія сенсу життя. Якщо він залишиться у цих відносинах, то просто зав'яне від нудьги. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.